Друзі, всім привіт! Ви на каналі Метал за гроші або гроші за метал. І в сьогоднішньому відео розберемо ось цих от дві мікрохвильовочки. Одна трошки менша, ось ця біла, ця блискуча з нержавійки трошки більша. Ну там різниця не суттєва, я думаю, там показники будуть приблизно однакові. Цю я розберу на відео, покроково покажу, як розбирається, де тут є прихована мідь, тут трансформатори цікаві, алюмінієво-мідні. А іншу розберу вже за кадром і порахуємо. Це йде фірма DeLonghi, вона йде італійського виробництва. На нижній я не знайшов ні маркування, ні країни виробника. Може, всередині на запчастинах побачимо. Купив я ті пралки оптом, тоді там, де і брав комп'ютери, там, де і брав пральні машини з попереднього відділу. Тобто, так окремо я б їх точно не брав. То, що я їх взяв, то вийшло смішно по 25 гривень за штучку. Смішно, так? Ну все, погнали, розбираємо. Так, мікрохвильовка вже на вазі. І вона в нас має 14, грубо 14 кг. Так, вона мені дісталася вже з знятою задньою кришкою, що, в принципі, мені тільки полегшує роботу. Все, кришку ми зняли. Далі що? Далі ці штучки витягуємо. Мають виходити. Одна, друга. Це сміття. Що в нас ззаді? Тут знімаємо всі провода, які є. Тобто всі фішечки. Не дуже вони тут легко підуть. Треба буде брати кусачки. Далі викручуємо всі болти, які бачимо. Тобто тут, тут, тут болт. Ось тут є один. Одним словом, все. Знімаємо всю проводку, відкручуємо всі болти. Далі, так, по ній. От. От є назва DeLonghi і чітко пише Made in Italia. Тут болти йдуть. Розбираємо. Так, знімаємо всі провода, які не знімаються, ми їх тупо обкусуємо, що вони нам не заважають. Знімаються вони не дуже. Напевно, відсотків 90 будуть викусані. Так. Ну, деякі знімаються, а деякі абсолютно не хочуть. Бавитися з нею нема чого довго. Раз, два, та й розібрали. Тут. Релейка саме зійшло. Так, ну все.
З доступних проводів, в принципі, і не хоче. Значить, будемо її обкусувати. От. От чому її розбирали. Конденсатор знятий. Напевно, він і полетів. Хоча з вигляду ціленький. Так, викручуємо все, що можна. Так. Получили доступ ще до проводки, яку також благополучно ми обрізаємо. Ось конденсатор. Навіть швидше це реле, а не конденсатор. Може, і його розберемо. Так, тут ми зняли. Ось тут ще є болт. Так, туди доступу не буде. Йдемо допереду. Знімлю пластмасу, включу. Так, зняв я верхню пластмасу, звідси, звідси. Знімав я самим варварським способом, тобто виламував. Там защолки внутрішні, тобто там інакше і неможливо було. Забрав тарілочку з середини, в принципі, оці вуха ще зняти і тут все. Далі. Тут добрався я до платки, от вона, я її вже зняв. Потім детальніше розберемо. Точно є релюшка, є контакти срібло на міді. Глянемо далі. Все, ми отримали доступ ще до болтів. Тобто тут є болт, там є болт, розкручуємо її далі.
Так, є раз. Що нам це дало? Тепер мала би зійти оця штучка. Так. Тут нічого нема. Лампочка і пластмаса. Це викидається, я це не ну, навіщо мені та лампочка? І ми знову получаємо доступ до болтів. Да? Раз, два. І з того боку вони будуть також. Ага. Можна вже витягувати шнур, бо вже, в принципі, нічого не тримає фактично. От, все, він знятий. Далі, тут є пластмаса. Ми варварським способом виламуємо, викидаємо. І знімаємо, відкручуємо всіх 4 болта. Є два. Тут не доберуся, треба зламати ту пластмасу. Тут аналогічно є. Раз, два, три, чотири болтика. Викручуємо їх. Все, ми їх відкрутили і пластмаса просто випала. Викидаємо. Двигун. Тобто тут буде чуть-чуть міді обмоточка. І, в принципі, все, чорний метал решта. Розберемо детальніше потім. О, знялося все. Це смітник, це в сторону. Получили доступ до цих болтів. Відкручуємо їх. Все, зняли ми цю штучку. Блін, я не пам'ятаю, як вона називається. Тут є прихована мідь. Тут є латуньки трошечки, алюмінієва решоточка. І оцей якір, стабілітрон, чи як воно називається. Я не пам'ятаю. В сторону. Так, плату теж в сторону.
Так, що ми тут бачимо? От, що можна зняти ще цю пластмаску. І все йдуть типу реле. Вони маленькі. Оце йдуть кнопочки реле. Ага. І приходиться її тупо виривати, бо вона йде не на болтику, а на закльопці. Так. А от іще одне таке саме реле. Все, пластмаса. Смітник. От вони ці релюшки. Вони такі йдуть. Там будуть контакти. Раз, два на проводці. Поки в сторону. І оце. Це закльопана, не знаю. Ага, злазить. Все, от вона, ми її дістали. Пластмаса, сміття. Так. Ну, тут лишився тільки трансформатор. Щоб його дістати, нам треба мікрохвильовку перевернути, бо кріплення йде. От. От кріплення знизу. Тобто зверху. Тепер зверху було знизу. Тут 4 болтика дуже ключами. Все, поміняв я насадку на шуруповерті, знімаємо болти кріплення трансформатора. Так, раз, два, три. Тепер його треба притримати, щоб він не впав. Чотири. От він трансформатор. Ну, він реально важкий. І тут дуже хитра обмотка. Тут де одна частина, оця більше алюмінієва, ну в 90%, ще мені інакше не попадалися. А ця частина залита лаком, йде мідна. Розкажу, як його треба розбирати. Давайте наразі з корпусом закінчимо. Що по корпусу? По корпусу, в принципі, все. Тобто тут є, лишився тільки металевий корпус. Все. Ні тут немає нічого, ні всередині. Ото все йде в загальну купу металобрухту. Ще там є якісь два дротики. Не знаю. Щось там ще є. Ну, в принципі, можна і глянути. Може там якась катушка чи що. Невідомо, як його відкрити.
Да, що тут є? Тут є. Ну, це мідна обмотка, зараз її знімлю. Так, розібрав я її повністю. Що вийшло? Проводки, ну блін, настільки мало, що тут навіть і нема сенсу важити, і тут просто нема. Далі одна маленька платочка. Тут є срібні контакти, чуть-чуть міді. Оцю релюшку ми розберемо. Цей конденсатор його. Ну, я їх розбирав, там всередині вода. Не вода, а електроліт, щось таке. Samsung. Тобто запчастини в італійській пралці Samsung стоять. Далі моторчик. Мідна обмоточка йде. 4 ось цих релюшки йде. Чуть-чуть металу. Далі. Це йде дзвінок. Тобто воно було ось так, і воно тут дзвонило. Тут у нас що буде? Тут у нас буде мідна обмоточка. Залишаємо це все в чорний метал. Пластмас. Пластмас ми викинемо, але попередньо є контакти. Один, другий і ось два, третій, четвертий. Це йде срібло на міді, бо видно, що да, мідь. Там буде срібний, напаєчка срібна. Обкусуємо. Далі. Ось така штука йде. Ніяк не можу згадати, як вона називається. Тут зверху йде кришечка, метал. Далі чуть-чуть міді тут. І тут стоїть такий якір, він довгий. Його треба зняти. Далі. Ось такий ще двигун був. Це якраз внизу останній. Також чорний метал. І швидше за все ця штучка буде. Да, мідна обмоточка. Відкладаємо, переставляємо в метал. Така кучка болтів гайок. І трансформатор. Хитрий, важкий трансформатор. Його не так легко розібрати. Чому? Бо він йде проварений. Тобто його треба або відбити, або болгаркою зрізати. От, я його вже відбив. От. Одну частину, в принципі, більше не треба відбивати. От якось. Так. Зараз От, все. Метал. І тут ми маємо дві обмотки. Алюмінієва і мідна. Все, їх треба діставати. Розберу то, включусь. Так, розібрав я все повністю. От розібрав трансформатори. Тут такий кусочок міді гарний є. І ось цей якір, про який я говорив. З ним, звісно, треба трохи побавитися, але там є, ну, такий кусочок міді. Тобто я спеціально так склав, як воно виглядає. Зібрано, тобто знімається отака штучка. Тут де кераміка, метал. Далі стоять такі шайби. Це не мідь. Це однозначно не мідь, воно липне до магніта. Мідне напилення. Ось цей кусочок, оцей де мідь. Відкладаємо до міді. І з другої частини така сама штучка, це не мідь. Це, тобто, все ми викидаємо в чорний метал. Було там ще два магніта. І така латунна шайба, гофра, не знаю. Вона м'ягенька, ну нічого не важить. Так. Все, важимо. Важимо чорний. І не тільки. Так, чорно вийшло 10,5 кг. По 2 гривні. 21 гривня. 21, я вже записав. Далі. Трошки не сюди записав, отак буде. 21 гривня. Алюміній. Алюміній тут з трансформатора така обмоточка. Фактично його немає. Швидше нічого не важить. Хоча відносно 200 грам. І ще з тої штуки, яку я не можу згадати, як вона називається. 250 гривень. До речі, алюміній зараз по 45 вже. На 11 гривень. Алюміній на 11 гривень. І мідь. Так, і зараз ще зважимо мідь. Так, збиваємо. Мідь. Ну, мідь має бути непогано. Цей кусочок симпатичний. Він буде сам важити 450 грам. Плюс це. І плюс отак. 650. Мідь по 235. Міді на 152 гривні. Міді на 152 гривні. В принципі, блін, можна їх і брати.
В розборі набагато легше, ніж пральні машини. Добре, рахуємо. Підбив я підсумки. Всього разом вийшло на 184 гривні. Мінус 25 гривень, за яку я її купив, получається 159 гривень заробітку. Якщо я не помиляюсь, пралки Bosch схожа сума була. Но вона важка, сміття багато, тут взагалі небагато. Все, поскушувати треба контакти всі. Зараз спробую вам показати. Так, що по контактах? От ці контакти. Оцей підгорівший. Він йде на мідній основі. Тобто сам контакт якби мідний, але напаючка срібна. Її б бажано було витягувати зовсім звідти. Ну, я їх просто отак обкусую. Отак. Да, конечно, трошки. О, є. Все. І от такі контакти я відкладаю. Це називається скус. Назбирається їх багато. Потім подивлюся, може афінаж зробимо з них. Срібло дістанемо. От. Може, це грубша латунька. Не хочу тими маленькими кусочками. Ладно. Візьмемо більше. От є. Два. Все. У нас вийшло раз, два, три, чотири контакти. Далі. Ось тут ще є контакти. Видно, да? Мідь, значить, відповідно, буде срібна напаєчка. Тобто тут все просто варварським способом ми тут розламуємо. І дивимося, що у нас виходить. І от наш контактик. Дістаємо його. Да. От він такий малюсенький. Я навіть не знаю, чи то з ним вартує з ним бавитися. Він настільки маленький. В принципі, чого ні. Все, от він є. Не хочу зараз тим всім бавитися, дуже така дрібна клопітка робота. Я їх відложу до всіх релюшок. Тобто до цих релюшок з пральної машини. І якось розберемо. Ну, в принципі, по тій мікрохвильовці все. Розбираю я другу. Там вже тільки результати покажу. Так, друга, no name. 16 кг, там та була 14. Ну, 2 кг важче. Погнали.
Так, що по тій мікрохвильовці? Трансформатор виявився алюмінієвий повністю. І одна обмотка, як завжди, і друга, яка мала би бути мідна, також алюмінієва. І того. Алюмінія вийшло з неї 450 грам. Алюміній по 45 гривень на 20 гривень 25 копійок. Так, і мідь. Мідь, блін, смішно. От тако. 150 грам міді по 240 на 36 гривень. Записуємо. І того металу на 13 кг, на 2 кг важче вийшло на 26 гривень. Мідь на 36, алюміній на 20 гривень. Ітого 82 гривні. Мінус 25, яких я за неї заплатив. Заробіток 57 гривень. Да, вона була велика, я думав, з неї буде більше, ніж з білою, а виявилося навпаки. Ну і мізер проводки я не рахую. Трошки рела. Ну, тут теж платок більше, тут йде три платки. Тут йде три платки. Мікросхему заберемо, трансформатор. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість релюшок. 7. Тут ще є маленька. Тут просто мізер. Так що якось так. Так, а в наступному відео ми розбираємо оцю посудомиючку. Подивимося, що там є, чого вона така важка і що з неї вийде. Також була куплена мною за 100 гривень. Ну все, до зустрічі.